Поки там вирішиться питання із призначенням заступника. Та і все, що тут? Та в принципі може і Валентина Андріївна покерувати, поки якщо раптом, не дай Боже, його звільнять.
В неї, до речі, дуже хорошо получалося 2 місяці.
Да.
Да.
Тут без питань.
І без голови, і без трьох
Да.
І
Геть,
заступників, до речі.
економія зарплати така гарненька.
і різниці в тому, як Василь Вікторович є, як вас не було,
Шановні,
Все одно вона рішає все.
Валентина Андріївна хорошо справлялася.
Все одно вона рішає все.
значить, я повинен ще вам сказати ще один момент наступний. Є така стаття, яка говорить про втручання в роботу органів влади.
Та ви що?
Що?
А як ви
А як втручалися?
Яка стаття, назвіть, будь ласка?
Ні, а як ви з нами опечатували кабінети, ви не втручалися тоді?
Показати вам відео?
Назвіть пункт і статтю, будь ласка.
Як я МНК знімала, і отут сиділи, ви не втручалися в органи влади?
Значить, мені важко говорити з людьми. Ви зверніть увагу, я жодного з вас ніколи не перебив. Ви тільки відкрию рота, ви зразу в цьому. Чому ви не даєте мені слова сказати?
Ви себе так поставили просто, та і все.
Тому що ви зразу починаєте з того, що самі робили.
Алло.
Ви разом з нами опломбовували кабінети, ви разом з нами заходили в кабінети.
Да, що, нифиг делать просто.
І ви тоді це не трактували як втручання.
Це є відео наше.
А може ви не будете втручатись?
Ви тоді це трактували як дуже благу справу. А сьогодні, коли до вас громадськість зайшла, коли люди зайшли, ви різко це трактуєте втручанням.
Алло, да. Ну, та геть серйозно. Та геть серйозно.
А те, що ви абсолютно не хочете з людьми балакати, ви це вважаєте, що ви така висока особа, Бога за бороду схопили і не можете знізойти до того, щоб з людьми спілкуватися, щоб відповідати на їхні звернення.
Угу. Да, підтягуйтесь, короче, до адміністрації, зараз будемо її бомбити.
Ви можете тільки написати на сайті адміністрації, судячи по особах активістів.
Давай, Леш.
Про мене судячи. Ви маєте право про мене судити? Чи про ту людину, чи про іншу людину.
А ви маєте про мене судити?
А я ніде не написала.
Ви громадський діяч!
Ми вас нанімали на роботу, і ми маємо право про вас.
Ми про вас не писали таке, судячи про вас.
Такого слова, судячи про вас, від нас ні разу не звучало.
А ви менеджер. Ви менеджер. І питаннячко на адмін.
Звучало зроблено чи не зроблено, сказано чи не сказано.